Наш хлопчик вирішив бути особливим і народитися <laughs> двадцять дев'ятого. Ну, кажуть, двадцять дев'ятого лютого це така дата, що може буде щасливим.
двадцять дев'яте лютого – дата, яка приходить раз на чотири роки, і для когось вона стає особливою, як от для Маргарити та Віталія. Саме цього дня у них народився син. Пара у шлюбі вже третій рік. Кажуть, первістка чекали та ім'я вже встигли обрати. Сина назвали Мирон. Тато хлопчика розповідає, що на пологах був та вже навчився правильно тримати маля.
Що казати, добре все, родилась здоровою, все добре. Цілий день був з нею разом.
Дуже е, задоволена, що чоловік був поряд зі мною. Він підтримував як і морально, так і фізично.
Вікторія В'ячеславівна працює у пологовому відділенні понад тридцять років. Каже, за ці роки прийняла чимало немовлят та зауважила, що зовсім не важливо, у який день дитина приходить у світ, чи то десятого, чи двадцять дев'ятого лютого. Проте чула випадки, коли батьки вносили корективи у справжню дату народження своїх дітей.
Мами поки що сприймають нормально, ну так сталося, а в подальшому, як вони собі будуть планувати, це їхні запитання. Згодом, можливо, деякі і були випадки, коли там вже на етапі реєстрації в відділах ЗАГСу, а так зазвичай ні, немає такого питання. Коли дитина народилась, таким числом і записується.
Новоспечені батьки кажуть, що пологи за планом мали відбутися звичайного порівняно із двадцять дев'ятим лютого дня двадцять шостого, але син вирішив інакше. Мама з татом сприймають незвичайну дату народження з радістю і вже знають, коли святкуватимуть іменини сина у невисокосні роки.
Ми будемо святкувати двадцять восьме і перше, і двадцять дев'яте.
Два дні.
Будемо так святкувати. Не знаю, будемо бачити, як буде. Ну, ми задоволені, наш такий особливий хлопчик. Для нас він особливий, бо він у нас перший.
Станом на обідню пору було відомо, що маленький Мирон – один із чотирьох іменинників, які обрали собі незвичайну дату народження – двадцять дев'яте лютого. Софія Мартинюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.